Мої вітання на Першому Подільському. Час прямого ефіру. Український бізнес, навіть найменший, відіграє значну роль в стабільності української економіки і не лише. На Хмельниччині запрацювало вже два офіси з назвою «Зроблено в Україні». Яка мета цього проекту та хто ж може скористатися переліком послуг, який пропонують, поговоримо із директором Хмельницького обласного центру зайнятості Віталієм Бандирським. Вітаю вас в нашій студії, пане Віталій.
Вітаю.
Ви на цій посаді вперше в нас у студії як гість, власне, не так давно очолили обласний центр зайнятості. Чи встигли змінити, відчути зміни своєї роботи? Якщо до того керували філією, то сьогодні вже, будемо казати, областю. І, можливо, поділитися своїми першочерговими завданнями, які собі поставили.
Дякую, шановна пану Юлію. Вітаю, шановні телеглядачі. Ви знаєте, в системі Державної служби зайнятості працюю більше п'ятнадцяти років. І дійсно, очоливши Хмельницьку обласну службу зайнятості, зрозумів, що збільшились масштаби відповідальності, але разом з тим ми продовжуємо ту системну роботу служби зайнятості і уже зараз Хмельницької обласної служби зайнятості щодо забезпечення жителів Хмельницького краю і не тільки роботою, допомога в професійній підготовці, перепідготовці, підвищенні кваліфікації, допомога сьогодні в залученні до тимчасової зайнятості громадян. Звичайно, що маємо хороші нові проекти щодо стимулювання розвитку підприємницьких ініціатив. І саме це і є першочерговими задачами і донесення інформації про активні форми служби зайнятості до жителів Хмельницького краю є сьогодні найбільшою потребою і найпершочерговішою задачею, яку поставив особисто перед собою.
Ну, власне, Хмельницька область – це перша область, де одразу працює вже два е, офіси «Зроблено в Україні». Е, трішки детальніше про цей проект, е, про мікро та малий бізнес, якими послугами можуть скористатися, е, будемо казати, маленькі бізнесмени е, у цьому офісі, яку ж все ж таки допомогу можуть отримати.
Так, дійсно, національна економічна платформа «Зроблена в Україні» – це є ініціатива президента України Володимира Олександровича Зеленського саме щодо підтримки вітчизняних виробників, адже коли зроблено в Україні, тоді усі в плюсі. І саме фізичні офіси «Зроблено в Україні» – це є нагальна потреба, яка сьогодні бізнес говорить про те, що мають бути фізичні офіси, куди можуть звернутися за консультацією. Адже вже не перший рік Державна служба зайнятості надає мікрогранти і гранти для започаткування чи розвитку діючого бізнесу. Звичайно, що в процесі роботи саме на Хмельниччині Ми видали уже більше п'ятисот мікрогрантів і грантів на загальну суму сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто сьогодні інвестовано в бізнес Хмельниччини більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. І як зазначила Юлія Анатоліївна Свириденко, відкриваючи офіс, «Зроблено в Україні» в приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, зазначено, що на підтримку бізнесу Хмельниччини передбачено один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. І дійсно сьогодні працівники офісу як в Кам'янці-Подільському, так і в Хмельницькому будуть надавати консультації щодо започаткування власного бізнесу, щодо основ бізнес-планування, адже умовою отримання мікрогранту та гранту є написання бізнес-плану і захист його перед комісією Державного центру зайнятості. Звичайно, що інформування про інші державні програми, які покликані підтримувати бізнес, адже окрім е, мікрогрантів і грантів, сьогодні ми надаємо інформацію щодо е, грантів е, державної, скажімо так, в межах держави, це і до восьми мільйонів гривень на переробку, і нові гранти виробникам дронів сьогодні є можливість, і шкільний автобус, і єОселя, і усі інші, скажімо так, програми регіонального рівня. Тобто фахівці офісу «Зроблено в Україні» будуть надавати консультації, допомагати в написанні бізнес-планів, інформувати про інші послуги Хмельницької обласної служби зайнятості щодо компенсаторних програм для роботодавців, інших, інших можливостей щодо навчання, щодо отримання ваучерів і е, можливості працевлаштування в тому числі, саме фахівці офісу «Зроблено в Україні» будуть надавати в постійному режимі.
Власне, півтора мільярди, можна сказати, півтора майже мільярди гривень для бізнесу Хмельниччини.
Так.
Це лише на рік чи трошечки більше, аніж на рік?
Ні, це е, озвучена сума саме на дві тисячі двадцять четвертий рік.
То, а якщо в разі того, що використається і там, ну, там, за перших там, декілька місяців, з огляду на те, що вже сьогодні якби робота пішла, чи може сума бути збільшена?
Однозначно вона буде збільшена, тому що ми бачимо попит на дану послугу, і вже за період часу роботи двох офісів в Кам'янці-Подільському ми відкрили офіс «Зроблено в Україні» дев'ятнадцятого квітня, в місті Хмельницькому третього травня відкрили офіс «Зроблено в Україні». Уже більше ста шістдесяти послуг надано двома цими офісами «Зроблено в Україні» за неповний місяць часу. І ми бачимо сьогодні дійсно, що з кожним, з кожним днем Попит на послуги офісу «Зроблено в Україні» збільшується, і за рахунок участі наших в медійних заходах ми розуміємо, що інформація доноситься, люди цікавляться цією інформацією, і буквально з кожним днем кількість запитів і кількість користувачів послуг офісу «Зроблено в Україні» збільшується.
Ну, власне, ми проговорили з вами про той момент, коли бізнес людина вже має, там мікро або малий бізнес.
Так.
А якщо людина лише хоче відкрити свою справу, започаткувати, чи може вона розраховувати на підтримку офісу в цих випадках?
Вона точно може розраховувати на підтримку, адже ми сьогодні бачимо запит суспільства. І навіть якщо ми говоримо про учасників бойових дій, завдячуючи яким сьогодні ми маємо можливість жити і працювати, зроблено опитування серед учасників бойових дій, і більше п'ятдесяти відсотків респондентів заявили про те, що вони не хочуть працювати найманими працівниками, вони хочуть працювати в бізнесі. Є сьогодні велика кількість бізнес-ідей, і ми проводимо різного роду тематичні тренінги, семінари, залучуючи бізнес-спільноту, тобто тих людей, які вже пройшли певні моменти випробувань бізнесом, ті негативні, скажімо так, тенденції, які в них були, вони про них озвучують майбутнім стартаперам, так можемо сказати, так. І все ж таки орієнтир на бізнес є, так? І ми говоримо про те, що бізнес-план ми навчимо, як написати, ми його в певній мірі будемо супроводжувати, ми допоможемо визначити бізнес-ідею. Сьогодні велика кількість студентської молоді, молоді, яка закінчує профтехзаклади, звичайно, що в них є бажання створити власну справу, її розвивати. А власне програми, які забезпечуються службою зайнятості, вони готові профінансувати ці можливості, допомогти саме фінансово, як на започаткування бізнесу. Також, уже якщо ми будемо говорити з даними особами, як з роботодавцями, а будь-який бізнес не може сьогодні бути без найманих працівників. І тут ми якраз готові також допомогти у вигляді компенсаторних програм щодо працевлаштування осіб з числа безробітних, в тому числі і фінансова допомога, тому що ми розуміємо, що бізнес – це сьогодні перш за все фінансові витрати. Так? З одного боку ми говоримо, будь ласка, двісті п'ятдесят тисяч гривень на мікрогрант. З іншого боку, ми відшкодовуємо єдиний соціальний внесок, якщо говоримо про новостворені робочі місця, якщо і відбувається працевлаштування числа безробітних. Якщо відбувається працевлаштування числа внутрішньо переміщених осіб, то ми компенсуємо протягом трьох місяців мінімальний розмір заробітної плати. Якщо це особа з інвалідністю і внутрішньо переміщена, то ми говоримо про компенсацію за шість місяців розміру мінімальної заробітної плати. Якщо відбувається працевлаштування вразливих категорій громадян з інвалідністю, яким залишилося менше п'яти років до настання права на пенсію, Учасників бойових дій, то ми відшкодовуємо п'ятдесят відсотків фактичних витрат на заробітну плату. Тобто ми готові підтримати як започаткувати бізнес, так і щодо, що стосується найманих працівників.
Власне, ви проговорили про е, людей з інвалідністю і вразливі категорії. Серед послуг, які надає офіс «Зроблено в Україні», є компенсація за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Якщо повернутися на декілька років тому, то людей цієї категорії не дуже хотіли брати, працевлаштовувати на роботу з певних причин. Чи змінилася ситуація сьогодні?
Ситуація змінилася кардинально, скажімо так, тому що з тих дванадцяти тисяч вакансій, які роботодавці заявили протягом чотирьох місяців дві тисячі двадцять четвертого року, ми бачимо тенденцію, що роботодавець хоче сьогодні усіх працівників, адже дійсно є певні питання щодо укомплектування тих вакансій, які є сьогодні в роботодавці. Перш за все, це чоловічі вакансії, тобто ті вакансії, де потрібна важка фізична праця. І е, в тому числі, коли держава сьогодні допомагає роботодавцю, тобто забезпечує фінансово, коли відбувається працевлаштування особи з інвалідністю, то, як я вже зазначав, е, якщо третя група інвалідності, до прикладу, то ми можемо відшкодовувати п'ятдесят відсотків фактичних витрат на заробітну плату. Якщо ми говоримо про другу групу чи першу групу інвалідності, то є нова програма, яка запрацювала з двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року щодо відшкодування витрат за облаштування робочого місця. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує інваліда другої групи інвалідності і е, забезпечує їх е, робоче місце. Елементарні речі – стіл, стілець, комп'ютер сьогодні потрібен абсолютно усім. Да? То по другій групі інвалідності Державна служба зайнятості може відшкодовувати сімдесят одну тисячу гривень витрат, по першій групі інвалідності сто шість тисяч гривень витрат. І ми звертаємося сьогодні до бізнесу, що е, потрібно користатися даними послугами, звертатися в е, територіальні, е, скажімо так, центри зайнятості, які знаходяться саме в ваших громадах. І е, ми маємо допомогти сьогодні особам з інвалідності е, повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки.
Власне, з яких питань сьогодні звертаються найчастіше в, і в офіс «Зроблено в Україні»? Якби в центр зайнятості, зрозуміло, найчастіше звертаються за тим, аби знайти місце в житті, де можна працювати, якби, і бути корисним.
Так.
То все ж таки, з яких питань найчастіше звертаються в офіс «Зроблено в Україні»?
Звичайно, що найчастіше це щодо програми «Є робота, власна справа», саме мікрогранти і гранти. Дійсно, велика кількість сьогодні і учасників бойових дій, і дружин учасників бойових дій сьогодні звертаються, їх цікавить дана послуга. Щодо написання саме бізнес-плану, да, щодо Умов, які передбачені даною програмою по мікрогрантах. Хочу нагадати, що якщо бізнес отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень у вигляді мікрогранту, обов'язок є створення двох робочих місць. Якщо ми говоримо про учасників бойових дій, то тут двісті п'ятдесят тисяч гривень, шкала один мільйон гривень. Да? І, як показує практика, найбільше беруть суму порядка п'ятсот тисяч гривень. Це сьогодні як учасник бойових дій, так і дружина може скористатися. Тут також обов'язок створення двох робочих місць. Звичайно, що звертаються з питаннями по ваучерах, адже це також активна і хороша програма, яка сьогодні є унікальною можливістю для жителів Хмельницького краю, для переселенців в тому числі, отримати, скажімо так, додаткову освіту. Якщо ми говоримо про вищу освіту, це наступний освітньо-кваліфікаційний рівень. Якщо ми говоримо про профтехосвіту, це зміна свого фаху, тому що саме ваучер – це покликаний покращити людину, скажімо так, на ринку праці, саме покращити конкуренцію її, адже здобувши другу освіту чи інший фах сьогодні, людина розуміє, що завтра вона буде більш конкурентною на ринку праці, і це дасть їй можливість кращих, в кращих умовах працевлаштуватися, отримати більший рівень заробітної плати. І хочу сказати, що за чотири місяці поточного року вже триста п'ятдесят шість осіб отримали ваучер для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, і в жителів сьогодні Хмельницького краю інвестовано порядка трьох мільйонів гривень. А так що дана послуга також є цікавою, також є активною, і ми закликаємо сьогодні усіх скористатися даною послугою, адже усі особи, які старше сорока п'яти років, можуть скористатися, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, особи звільнені після військової служби, вік тут ролі не, немає. Так? І ми розуміємо, що велика кількість сьогодні внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на теренах Хмельницької області, з урахуванням того, що змінилося законодавство саме щодо соціальної виплати через органи соціального захисту, протягом лютого, березня, квітня місяця, ну, скажімо так, кількість їх, які звернулися до Державної служби зайнятості, збільшилась кратно. Да? І ми сьогодні розуміємо, що першочергове завдання – це все ж таки працевлаштування, і ми маємо стимул до роботодавців, адже відбувається відшкодування заробітної плати. З іншого боку, ми говоримо внутрішньо переміщеним особам, що, будь ласка, ваучер сьогодні – це також є хороший шанс вам покращити свою ситуацію на ринку праці.
Якщо говорити про навчання, підвищення кваліфікації, хто цими питаннями цікавиться найчастіше – чоловіки чи жінки?
Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. І ви знаєте, у нас також є зараз новий експериментальний проект саме по учасниках бойових дій, які можуть пройти навчання в восьми центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Найближчі до Хмельницького це Івано-Франківськ, Рівне, Львів. Учасники бойових дій сьогодні це та пріоритетна категорія служби зайнятості, на яких звертає найбільше уваги. І дійсно триста шістдесят п'ять освітніх програм, по яких учасники бойових дій можуть підвищити свою кваліфікацію саме в центрах профтехосвіти служби зайнятості. І ми бачимо попит зараз, знову ж таки, з числа учасників бойових дій на напрямок навчання основи бізнес-планування. Ми бачимо попит сьогодні на оператора агродрону, адже ми, зустрічаючись з бізнесом, ми, спілкуючись з аграріями нашими, бачимо тенденції. Вони сьогодні є прогресивними, вони є сьогодні сучасними і розуміють, що е, оприскування полів уже колісними оприскувачами це вже є неефективно, неактуально. І відбувається придбання саме агродронів. І тут ми розуміємо також свою функцію щодо саме адаптації учасників бойових дій до роботодавця і працюємо на перспективу. Тобто уже сьогодні навчаємо в тому числі учасників бойових дій на безкоштовній основі саме напрямку оператор агродрону.
Це одна, напевно, з найзатребуваніших професій сьогодні.
В тому числі.
Якщо говорити про зворотній зв'язок, менше місяця минуло відтоді, як запрацював перший офіс, зроблено в Україні у нас на Хмельниччині. Ще менше часу, коли у Хмельницькому. Чи є зворотній зв'язок між людьми, які звертаються за консультацією, за підтримкою, за допомогою, там, чи задоволені, або ж таки незадоволені, хотіли б щось поліпшити, можливо, чогось не розуміють. Чи все ж таки офіс працює? Ми так розуміємо, що це ще поки що все рівно можна назвати тестовий режим, адже місяця ще не минуло і підводити підсумки ще зарано.
Звичайно.
То чи є ось цей зворотній зв'язок від користувачів?
Взагалі робота служби зайнятості побудована таким чином, що ми постійно маємо отримувати оцей фідбек, зворотній зв'язок від отримувачів наших послуг. І ми відкриті до пропозицій, ми якраз очікуємо цих хороших, конструктивних моментів. Можливо, десь є критичні зауваження, ми на них маємо звертати увагу. Тому фахівці, перш за все, зорієнтовані на цей процес. Ми використовуємо сучасні, скажімо так, методи обміну інформацією, і це кабінет шукача роботи і кабінет роботодавця, в яких сьогодні ми е, маємо можливість отримати інформацію.
Станом на сьогодні дійсно позитивних відгуків вони майже всі. І ми розуміємо, що саме ця послуга є потрібною, вона є актуальною станом на сьогодні. І я розумію, що масштабуватися дані офіси точно будуть. І якщо ми говоримо про Хмельницьку область, то в перспективі є ще одне відкриття офісу в Шепетівській філії Хмельницького обласного центру зайнятості. А в межах країни це сьогодні мають бути більше п'ятдесяти офісів зроблено в Україні.
Ну і, власне, на завершення ефіру хотілося б почути про перспективи, але вже про перспективи Хмельниччини і, в принципі, України ми почули. Хотілося б, щоб ви звернулися, напевно, до тих людей, які вже мають власну справу, хоч маленьку, або ж лише роздумують і вагаються, чи варто звертатися в офіс, зроблено в Україні. Можливо, хтось боїться бюрократичної тяганини, адже ми звикли до того, що досить часто люди просто грузнуть в паперах і там шукають довідки, купу різних документів і тому не відкривають власну справу. Тобто маєте можливість пояснити, як це працює сьогодні і чи полегшує це все ж таки ведення своєї справи.
Шановні жителі Хмельницького краю і не тільки, хочу зазначити, що фізичні офіси «Зроблено в Україні» саме дійсно мають бути отим місцем сили для мікро та малого бізнесу, але разом з тим і великий бізнес може звернутися сьогодні і в Кам'янець-Подільську філію Хмельницького обласного центру зайнятості за адресою вулиця Гунська, дев'ять в місті Кам'янець-Подільський, і в місті Хмельницькому на провулку Шевченка, десять, саме з тими питаннями, які цікавлять саме вас, і запевняю, що фахівці офісу «Зроблено в Україні» нададуть увесь спектр інформації, допоможуть вам в вирішенні тих питань, які виникають у вас в процесі започаткування чи уже ведення бізнесу. Абсолютно усі процеси щодо отримання мікрогрантів і грантів відбуваються в, е, через платформу «Дія». Ніяких, ніяких паперів, ніяких бюрократичних перепон тут точно не буде, і я вас в цьому запевняю. Закликаю відвідати е, наші е, офіси, закликаю скористатися іншими послугами, які сьогодні надає Державна служба зайнятості, і вірю в те, що спільною працею ми приведемо Україну до перемоги.
Дякую вам. Дякую вам за розмову, за те, що е, лаконічно, доступно для наших глядачів розповіли про роботу е, не лише офісу, зроблено в Україні, а трішки привідкрили, е, нагадали більший спектр послуг, які надає сьогодні служба е, зайнятості в Україні і, зокрема, у Хмельницькій області. Сподіваюся, що зовсім скоро зустрінемося знову у нашій студії для того, аби е, потішити гарними результатами і розповісти про нові проекти. Дякую вам.
Дякую вам.
Все в наших руках: і розвиток, і власна справа, і перемога. Все, що для цього необхідно – віра і, звісно ж, дії. Українці – справжні винахідники, працелюбна нація, тож віримо, що зовсім скоро бренд «Зроблено в Україні» стане ще відомішим, а ведення власної справи буде доступнішим. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Не перемикайте.